Вітання, Україна. Друзі, коротко по ситуації, то фактично по всій агломерації, я вчора говорив, підвезли свіжу орчатину. І, ну, частина з них є там добра, частина не дуже. Але лізуть по всім напрямкам, намагаються повідбивати свої позиції. Дали їм наказ, получають, дохнуть і все рівно лізуть. Ну, новини такі. Заруби постійні, і нічого хорошого в цьому немає. Друзі, що хочу сказати. Вчора з казаками подивилися репортаж Михайла Ткача, да, про те, як живе город Київ. Да, там є якийсь заклад Бохо, Шмохо. Що коротко хочеться сказати. Оці всі прямоходячі шлунки і учасники всієї цієї канітелі, включаючи так званих поліцейських, які приїжджали, вони так нас мотивують далі воювати, що просто капець, ви навіть не уявляєте. І, ну, почули б, що, ну, наші хлопці між собою говорять. Ну, слушайте, якщо ви не перестанете щось приймати радикальні міри, ну, буде погана ситуація взагалі. Мабуть, підете ви воювати сюди в окопи, а ми будемо в Бохо сидіти. Бухать, гулять, тёлки, русские песни. А полицейские приедут, покрутились, а ми нічого не видим, не бачимо. Їхній міністр щось виступав, цей Клименко, а що ми нічого не можемо. Ну, так а нахіра ви такі надо? Це по-перше. По-друге, ну, ви задайте питання, ну, першій особі цих міліціонерів, міністру, де він був 24, 25, 26, в яких котлах. І далі, ну, вже питати немає нічого. Це перше. Ну, я там точно не маю право коментувати рішення, потрібна комендантська година в Києві чи не потрібна, але в такому вигляді, як вона є наразі, вона точно не потрібна. Як військовий їде вночі, там же ж поранені, рух, техніка, ну, коротше, движення постійне. Так військових там, от пацани писали, залишають ночувати на блокпостах, тому що нельзя, комендантська година. Пакують кріпаків. Вчора ми наглядно дивилися, щоб ви розуміли, із цього закладу з Бохо, там більша частина, маленька частина мажорно-мурчащої там біомаси, але більша частина так званої богеми. Це правоохоронні органи, судді, їхні діти, родственники, челядь і все таке інше. У мене питання до Печерського воєнкома. Ну, немає кого признати, я вам покажу, кого ви прислали сюди. Так здорових бугаїв, бородатые какие-то охранники стоят там, бородами лижут, спортсмены, купа охоронців по Києву. Слухайте, да з Києва, ну, пришліть нас, да, батальйон наш. Ми за неділю там 3-4 штурмових бригади напакуємо з ваших. Причому неважливо, яких сословій і все. І повірте, так воно і буде. Ну, тому ми не на блокпостах, а в Бахмуті.
Знаходимося. Ну, це зрозуміло. Який причинно-наслідковий зв'язок. Ви куди?
Поедем в аптеку.
А, давай. За це говорити можна постійно, але, скажімо так, якщо за цими речами ті, хто приймають рішення, не будуть розбиратися, то, мабуть, підуть вони міські голови, депутати, вот эти всі там правоохоронні, яких там несколько сот тисяч. Наверное, хай йдуть міняють, а ми будемо, ну, вместо них ходити, гулять там, бухати, нам, ну, теж ж хочеться, чи як ви думали? Ну, якось так. Друзі, а насправді це печаль печальна, тому що каже, та що ти говориш, ти там ділиш країну. Ну, поділене не ділиться. Країна давно вже живе по-іншому. Є частина населення, яка допомагає фронту, частина, яка воює. Інша частина, включає особи, які представляють владу, живе в паралельному світі. І я думаю, що їм взагалі не важливо, як завершиться ця війна. Ну, украли денег і думають, поедем на Западе проживем. Будет Украина, не будет. Ну, такое дело. Але є інші українці, які тут по лінії фронту, які допомагають. Нас небагато, нас всього 20%. Ну, всього 20%. Але завдяки оцим 20% була, є й буде Україна. І ми переможемо, незважаючи ні на що. Ні на зовнішнього страшного ворога, ні не ще страшніших оцих гнид, які сидять в тилу. Тому віримо в ЗСУ, тримаємо стрій. Все буде Україна. Да, в Бохо там оставляють за ніч, я не знаю, які там каси. <laughs> А збір на Мавік третю неділю ми десь півсуми назбирали і нема. Ну, от така війна. Хто везе, хто їде. Слава нації!